Одним із символів ідентифікації нашого народу є вишита сорочка. І аби зберегти давні народні традиції створення та носіння етнічного українського одягу, традиційно в 3 і 4 травня в Україні відзначають День вишиванки. До свята цьогоріч долучився і Тернопільський обласний краєзнавчий музей. Зокрема, поблизу будівлі відкрили ярмарку народних умільців нашого краю. Тут презентували і народні сорочки, і українські прикраси, солом'яні вироби. Серед унікальних експонатів ікони Богородиці, яка одягнена у традиційний український одяг.
Ікони, які йдуть до нас. Ікона і вишиванка, вони нероздільні, бо це є сакральне фактично. Вишиванка прийшла до нас ще з дохристиянської епохи, але це наша історія, і вона дуже цікаво переплелася з іконою, бо ми знаємо, скільки вишитих і рушників є в церквах, а це все наші традиції.
Також для відвідувачів музею відбулися виступи творчих колективів краю. А на другому поверсі скарбниці української спадщини відкрили виставку витворів народної вишивки майстринь школи борщівської народної сорочки.
Сьогодні всі розуміють, що вишивка – це єднання наше, це наш код, це наша сьогодні перемога закладена в тій вишивці, яка була створена нашими бабцями і мамами.
Дуже багато зараз заполонило, скажімо так, ринок різні сорочки, які далекі взагалі від правдивих сорочок, від наших традиційних, від наших узорів. І це і китайська вишивка, і машинна вишивка. І ми часто говоримо про те, що сорочка може бути гарною, але це просто вишита сорочка. Вона може бути правдивою.
Майстриня каже, саме школа борщівської народної сорочки покликана навчати охочих вишивати наші традиційні сорочки. Адже це одяг, який буде доречний не лише у свято, але й у будень. На виставці, власне, і представили роботи учениць школи. Їх за увесь час існування ініціативи було близько 2000.
Ми про те, щоб люди надихалися і також якби повторювали техніки, ну, можливо, своїх бабусь, так, можливо, свого регіону, можливо, взагалі будь-якого регіону України, але щоб відшивали наше українське, щоб об'єднувалися, приєднувалися, разом це зробити легше. Тому ми сподіваємося, що сьогодні нас почують і нас стане більше.
Виставка народних сорочок триватиме протягом місяця. Тож усі охочі можуть завітати до Тернопільського обласного краєзнавчого музею, аби наочно побачити різноманіття витворів народної вишивки.